Наших життєвих періодів. Бо якщо подивитись на наше життя і уявити його прямою лінією, зараз увага на екранчик, ви маєте бачити лінію, то от від народження до коли ми підемо в небуття, от нашу, наше життя можна розділити на три основних періоди. І от перший е, період від народження до років двадцяти – це період навчання. Тут ми навчаємося, ходимо спочатку в садочок, потім в школу, потім хто там в училище, хто в академію, хто в університет, у кожного по-різному, але в середньому це все до двадцяти років. Далі ми йдемо вже працювати і працюємо до віку шістдесят-шістдесят п'ять років. І далі що у нас? У нас пенсія, да? А, а, це у нас не відпочинок, це у нас виживання. Бо от хотілося б, щоб це був відпочинок, бо дев'яносто три відсотки у нас українських пенсіонерів живе дуже бідно. Це всі знають, всі е, навколо бачать, як живуть пенсіонери. І з тим треба щось вирішувати цю проблему, бо вона сама собою не вирішиться. Давайте от з'ясуємо ще, от, що ми можемо зробити до того, щоб це змінити. Якщо подивимося от на перший період, коли ми навчалися, ну тут ми нічого поки що вдіяти не, не зможемо, тут за нас це сплачують батьки, забезпечують повністю. Далі, коли ми вже вивчились і пішли працювати, тут ми маємо вже свої гроші, якось самі їх можемо використовувати. Ми вже вивчились і конвертуємо наші знання, да, в ті гроші, які отримуємо, скільки ми варто вартуємо. І ось дивіться, хтось вже став підприємцем, хтось бізнесменом, у когось кар'єра. І разом з тим, у всіх колись був перший робочий день, буде і останній. І от в цій точці поставте зараз питання, за який рахунок ви будете жити далі? Можливо, хтось розраховує на державну там велику пенсію. Ну, мушу вам, не буду скривати, великої пенсії не буде, якщо ви не, там, не суддя, не прокурор, і ваша зарплата зараз не складає більше, ніж сто тисяч гривень, то пенсії у вас великої точно не буде. Бо вона десь буде в разів так двадцять, а якщо двадцять тисяч ваша зарплата, то тисяч, ну, максимум п'ять. А далі що? Ну, це фінансове падіння, да? Мали двадцять, маєте п'ять, це взагалі нікуди. Далі взагалі ці гроші можуть знецінитися і прийти до злиднів, тут недалекий шлях такий. То щоб такого не було, треба щось з цим вирішувати. І, звісно, було б непогано, якби наш дохід завжди зростав. А зрештою, хоча б остався на тому самому рівні, і ми вже не працювали. Було б непогано, я думаю, що більшість погодиться, з тим, що було б непогано. І от поки ми працюємо, окрім того, що можливо, у вас буде пенсія солідарна, а тим, кому сорок і менше, забудьте, її точно не буде. То от варто собі сформувати теж якийсь такий запас, який дасть можливість вам жити в цьому періоді. Бо як подивитись на навіть, знаєш, на тварин, ті теж запасаються на період, коли їм важко. А там <laughs> білочка збирає горішки, десь там їх на зиму, щоб зиму пережити. Да, там ведмеді накопичують якийсь жир, щоб там в берлозі переспати зиму. І так всі. Окрім українців чомусь. Вони щось думають, що десь з неба впаде і все буде гаразд. Ну, ви знаєте, що в шістдесят п'ять років життя не закінчиться. Воно продовжується. Зараз продовжує життя виросла. І тому, щоб тут дійсно мати відпочинок, треба додатково щось для себе заощадити, накопичити капітал. І тоді буде все класно. Бо якщо от подивитись на оцих усміхнених людей вже такого, знаєте, пенсійного віку, то це європейці. Вони нормально себе почувають. Як ви думаєте, за рахунок чого? Я точно знаю, що не за рахунок солідарної пенсії. Бо в Європі там солідарна пенсія теж мала. Вони собі роблять приватні накопичення. Де це? Це не державні пенсійні організації, саме це приватні пенсійні фонди і лайфові компанії, компанії страхування життя. Ці компанії точно так же працюють, як і в Європі, так і в нас. І от здебільшого європейці полюбляють саме лайфові компанії, бо в них є поєднання накопичення і захисту. От зараз я, ви бачите, стаття з Вікіпедії, є така електронна енциклопедія, де ви можете дізнатись багато цього цікавого. Раніше в бібліотеку ходив, там енциклопедію читав. Це зараз одним знаєте, запросом в інтернеті подав, і вам все висвітиться. То от за рахунок чого все ж таки люди пенсійного віку живуть непогано в Європі. На Заході от виплати саме за довгостроковими договорами страхування, за договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто люди самі собі накопичують. І ми це теж можемо робити. Плюс до цього вони мають захист усяких форс-мажорів. Давайте розберемо, що у нас є для цього. У нас є закон ще з дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення. Згідно нього, це вже третій рівень, бо у нас три рівнева пенсійна система. Перший рівень солідарний, яка у нас саме ось мала, і вона збільшуватися не буде, бо вона залежить від багатьох факторів. Насамперед, це та кількість людей, яка зараз працює. А відповідно, у нас працюючих менше набагато, ніж ті, хто мають отримувати, ну, пенсіонерів, так от скажемо. Друга – це державне накопичення, яка ще не працює, з двадцять сьомого року має запрацювати, хоча початок, ну, вже буде з наступного, першого січня мають запровадити. І третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення. Можемо самі себе забезпечити і визначити, коли ми її хочемо отримувати, стаж не потрібен, передається у спадок. Дуже е, класна система, яка вже там сотнями років працює у всьому світі. Нам теж це можна практикувати і користуватись. Ми ж до цього вже, знаєте, все у світі гарне, всім користуємося. То і цим теж варто. Тут головне мати звичку. У нас нема звички у людей взагалі нічого собі е, формувати якісь там резерви. Нащо, да? Живемо одним днем. Е, здебільшого так, всі живуть від зарплати до зарплати. Так і приходить вік шістдесят п'ять, і ти з нулем, бо вже далі не працюєш, не можеш. Або по віку тобі сказали, все, йди відпочивай. В цей, в цьому віці мало хто, знаєте, бажає собі пенсіонерів набрати на роботу. Тож тут, виробивши звичку, поки працюєте, відкладайте десять відсотків. Це так, і все буде у вас гаразд. Головне звичка. Можна обрати якусь певну суму. От якщо взяти сто гривень, це десь в рік близько сорока тисяч гривень. Хтось може собі дозволити, хтось може більше, хтось може менше, але все одно заощаджуйте, накопичуйте. Як це працює в таких компаніях? Беремо для прикладу ці сорок тисяч, це приблизно тисяча доларів зараз, да? І хоча б тридцять років будемо накопичувати. Ну, кожного по-різному. Кому зараз там п'ятдесят, то тридцяти років немає вже. Кому сорок, ну, хоча б там двадцять п'ять, двадцять років накопичувати. Якщо людина молода, і в неї попереду ще цілих сорок років, то може і суму менше брати, бо за рахунок того, що є термін цей срок, то е, все одно більше накопичить, ніж <clears throat> за десять чи двадцять. <clears throat> Перепрошую. Так от дивіться, самостійна людина накопичить один мільйон двісті тисяч. Звісно, вдома цих грошей важко накопичити. Перший ворог е, цим грошам ви самі, ви їх кудись витратите. Завжди спокуса є, і пішли, то ремонт квартири, ремонт машини, весілля, день народження, все, грошей нема. Навіть якщо ви їх накопичили, то вони за цей час втратять купівельну спроможність. Треба, щоб гроші працювали. А в компанії вони будуть інвестуватися в різні проекти, і за це вам компанія буде нараховувати відсотки. Куди ви інвестує? Це цінні папери, цінні метали, депозити та інші напрямки, і за це вам нараховує відсотки. Відсотки не прості, а складні. Це коли е, ті відсотки, які нараховували в цьому році, додаються до наступного, до суми вкладу, і на них уже в наступному році теж нараховується відсоток. І це називається складний відсоток.
І за таким нарахуванням вас за тридцять років втричі більше буде лише одних відсотків. Ви самостійно, от в цьому прикладі, да, це один мільйон двісті і три мільйона шістсот ви отримаєте відсотками. В підсумку це вам дасть чотири мільйона вісімсот. Погодьтесь, маючи таку суму, це вже набагато цікавіше, і це вже можна а, дійсно відпочивати. Ці гроші можна зняти єдиною сумою, можна залишити в компанії, вона рівними частинками вам буде виплачувати на той період, який ви вкажете, або до життя, або там вже десять, двадцять, п'ятнадцять років. Плюс до того, ви маєте вказати спадкоємців. Ці гроші спадкуються, нікуди не діваються, якщо з людиною щось стається, є різні захисти. Зараз ми про них поговоримо, що хочу додати, що ці гроші навіть не діляться при розлученні, не підлягають арешту судом. І ось якщо, ну, так, тут у нас відео не йде, але воно є, я його викладував на каналі, може, можете переглянути, це замміністра соцполітики Дар'я Марчак розповідає, що зараз коїться з солідарними пенсіями, щоб люди вже самостійно собі вирішували, приватні пенсії робили. Ось які є захисти. Дивіться, під час такого накопичення з людиною може статися ну, будь-що. Людина може захворіти і піти з життя. То за таких обставин спадкоємці отримають суму, яку людина мала самостійно накопичити. А це один мільйон двісті тисяч гривень. Плюс відсотки, якщо це вже декілька років людина накопичувала, платять спадкоємцям. Якщо це смерть за нещасним випадком, це Д Т П, банально, да? Зараз це е, прильот ракет, шахедів. Кожного дня ми чуємо, що у нас загинули люди. Це теж нещасний випадок. Тоді буде потрійна виплата, і це три мільйони шістсот. Якщо вже нараховувались відсотки, також виплатяться відсотки. Якщо людина втратить працездатність, ну, іншими словами, інвалідність у нас е, так більше відома. Е, наприклад, якщо це перша група інвалідності, то це буде сума виплачена людині три мільйони шістсот тисяч гривень. І таку людину ще звільнять від сплати е, подальших внесків. І в кінці терміну ще буде е, виплата тієї суми, яка в договорі. Якщо це частково, то буде виплата від пів відсотка до ста відсотків, в залежності, яка втрата працездатності від цієї ж суми. Є така таблиця в компанії, де все тіло розписано у відсотках, і згідно неї буде виплата. Також є захисти по медицині, це критичні хвороби, інфаркти, інсульти, онкологія, різні е, тілесні ушкодження, переломи, опіки. Це також е, буде виплата, якщо ви обираєте такий захист. Такі договори можна е, брати малечі. І ось, е, до прикладу, е, Приклад виплати. Це хлопчики захворіли на вітряну віспу. Ну, діти всі хворіють, да? А разом з тим, маючи такий договір, тут є така виплата. Ну, хлопці захворіли, знаєте, через два тижні друг за друга, дружкою, по чотири тисячі сімсот була виплата. Так, це у нас хлопчик, п'ять років, пневмонія дев'ять тисяч шістсот. Так, це у нас дівчинка, теж бронхопневмонія, два рочки, одинадцять тисяч чотириста. Потім за чотири місяці в неї ще сталася пневмонія дванадцять тисяч. Такі от договори, я кажу, можна брати і малечі від народження, і до вісімнадцяти років це дитячий договір можете оформити і до віку двадцять сім або тридцять років, в залежності в якій компанії. Навіть така невеличка сума, як двадцять тисяч гривень на рік. Що це? п'ятдесят п'ять гривень в день. Це вартість кави. То самостійно до двадцяти п'яти років ви накопичите півмільйона гривень. Компанії нарахують відсотків вдвічі більше, це один мільйон гривень. І півтора мільйона гривень у вашої дитини є на навчання. Вам не потрібно буде залазити десь в кредити, брати, комусь платити відсотки. Вам компанія навпаки сплачує відсотки, і завдяки такому накопиченню ви забезпечите свою дитину на навчання гроші, на, на нерухомість, на автомобіль. І при цьому є захисти навіть по таким дитячим хворобам, як інфаркт, інсульт, онкологія. Можливо, це гроші на а, от, власний бізнес. Ну, от, представте, вам в двадцять п'ять років такі гроші. Ну, ви б вже по-іншому, да, вже б життя складалося. А так, поки там десь кар'єра, поки якісь кредити, поки ви дехто до, до сих пір з кредитів не повилазив. Так що ось таким чином ви можете себе забезпечити, навчити дітей і забезпечити їх теж, підготувати до дорослого життя. А ще хочу сказати, що е, саме держава теж цим заохочує, яким чином. Ті, хто працює офіційно і має собі такі от приватні накопичення, вона е, надає таку податкову пільгу. Повертає вісімнадцять відсотків від суми вашого договору. Якщо у нас тут в прикладі було сорок тисяч, то вам поверне сім тисяч двісті за рік. Як це працює? В цьому році, до прикладу, ви маєте договір на сорок тисяч, сплатили його. До речі, цю суму можна розділити на піврічну оплату і на квартальну. Що це значить? Що можна сплатити перший квартал, навіть десять тисяч, і договір вже буде діяти по всім захистам. І через кожні три місяці платити там от по десять тисяч.
То, сплативши в цьому році такий договір, з наступного вже січня місяця ви можете подавати документи податкову, щоб вам вона видала податкову пільгу. І це сім тисяч двісті. Для цього треба офіційно працювати. На жаль, це не діє для ФОПів і для військових. Не знаю, чому так, ну саме таке законодавство. Ті, хто офіційно працює, і за них роботодавці сплачують податки. Що ж, друзі, зараз якраз час питань, і от хотів би від вас почути питання. Так, Олександр, вам теж дозволяє говорити. Давайте, нас сьогодні небагато. А якщо є питання, а я точно знаю, давайте отак от, можливо, ви не наважитеся, а я запитаю вас. От є, щойно Олександру включив мікрофончик. Скажіть, будь ласка, Олександр, чи чули ви про можливість такого накопичення? Чи, можливо, у вас вже є така програма? Наскільки е, вам цікава така можливість, власне, накопичити собі такий капітал? Для того, щоб ми вас почули, натисніть ще раз на сам мікрофончик. У вас він зараз синього кольору по центру. Так, Олег, я на початку ви там питались включити. Хто з якого міста? Я з Києва. Хотілося б теж з вами поспілкуватись, але зараз виходить якісь не...
Я з Полтавської області, місто Карлівка.
Дякую, Наталя. У вас питання є?
А якщо людина буде накопичувати, наприклад, е, двадцять тисяч в рік, а індексацію обов'язково робити чи не обов'язково? І це по закону це можна чи не можна? Чи індексувати обов'язково потрібно?
Ну, дивіться, дякую. Ви, я знаю, що ви не вперше і постійно задаєте питання, що таке індексація? Це збільшення вашого внеску щорічно на рівень інфляції. Вам компанії будуть пропонувати платіжку, таку, яку ви на початку сплачували, а на наступний рік збільшення на рівень інфляції, тобто індексовану суму. В деяких компаній є вже вбудована індексація.
Вона прогнозована там від п'яти до семи відсотків, то ви самі вирішуєте, чи сплачувати вам індексовану суму. Ну, на що це впливає? На платоспроможність ваших грошей в майбутньому, на ваш капітал. Ну, дивіться, якщо ми візьмемо зараз, от сума у нас була, да, от сорок тисяч гривень, це приблизно тисяча доларів. А двадцять років назад тисяча доларів було п'ять тисяч гривень. Уявіть, якщо ви по п'ять тисяч постійно накопичували ці двадцять років, то б у вас зараз було е, точно не двадцять тисяч доларів, да? А набагато менше. Якщо помножити п'ять на двадцять, це сто тисяч. Поділити на сорок, то дві з половиною тисячі. То це точно не капітал був. А якщо ви прив'язались би до курсу долара, або вам компанія пропонувала індексувати згідно кожного року на рівень інфляції, то у вас зараз була б повноцінна сума, яка б відповідала тій платоспроможності, яка запланована. От щойно ми так от по, по, по прогнозу, да, от, робили такі прорахуночки. Звісно, кожному окремо, це на загал така презентація, щоб мати розуміння, як воно нараховується. Кожному індивідуально робиться прорахунок. І от в зв'язку з тим, я думаю, що ви зрозуміли, на що індексувати. От якщо ми <clears throat> не індексуємо, то ми отримуємо менше. В поєднанні зі складним відсотком це дає гарний результат. Звісно, не всі, не всі розуміють, як то працює.
Дякую.
Для цього і є от фінансові консультанти, які вам допоможуть в цьому розібратися. Покажуть всю математику, як то розраховується, як вам буде нараховуватися відсотки і яка сума ви отримаєте. Дякую за запитання. Так, Олег Бойко поки що не наважився. Що ж, друзі, у другій частині будемо говорити про можливість заробітку.